Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про свою гідронавіску.
Кріпиться в мене навіска на чотирьох точках. Ось це є дві передні точки, вони йдуть на пальчиках. Ось такі кронштейники. Кронштейни, пальчики вставляються з тої і з тої сторони. Задня частина, я вже казав, ось такі я обойми поварив зі швелірів. Бачите, вони є рухомі. І воно, о, ось так вони. Вони є рухомі і вони не обривають шпилюк на тракторі. Ось тут рухома частина, болтик і кріпиться гаєчка. А нагрузки тут ніякої на шпильки нема.
В зв'язку з тим, що в коментарях хлопці мені давали запитання, тому я вирішив зняти ще таке додаткове відео, як зробити таку гідронавіску, яких послідовностей в роботі дотримуватися, від чого відштовхуватися. Як бачите, вона досить компактна, не займає біля двигуна, ніяких не створює перешкод при обслуговуванні і зручна. Таку гідронавіску, яку я зробив, я виконую роботи різні. Хто слідкує за моїм каналом, то знає, і максимальна вага, яку піднімає, то дискова борона з катком 400 кг. Значить, з чого почати, друзі? Швеллер. Тут в мене вісьмерка. Значить, коли ми підготували матеріал, є швеллер, є вали. Врізали швеллер 2 метри довжини і спереду закріпили до рами, закріпили задню частинку, підвісили її так, як вона має стояти. І ставимо гідроциліндр. Основну роль в цій гідронавісці грає гідроциліндр і мінімальний хід штока бажано, щоб був не менше 20 см. Значить, ми закріплюємо там поближче до того кріплення стойку, ставимо пальчик, чіпляємо гідроциліндр. Потім ми повинні визначити вже довжину цього рычага так, щоб він з В складеному вигляді клешні впиралися в вал. То буде максимальна висота. Ну і треба слідкувати, щоб при роботі з агрегатами шток не лягав на цей корпус, бо буде витирати. Як бачите, в мене тут речі є, то все мінімальні розміри. А ви, коли будете робити, то вже будете орієнтуватися і відштовхуватися від того, який у вас гідроциліндр і який буде його хід. Значить, ми поставили на той вал клешні і ставимо на вал ці рычаги, щоб визначити висоту цієї стойки, яка нам потрібна. Вона може бути вища, може бути нижча, але занадто високо теж не варто робити, тому що тоді доведеться дуже короткий ставити верхній вінт. У мене тут капот вкорочений, максимально присунутий до кабіни. Тут стоять мертві тяги. Як бачите, на клешнях ніяких яблучок нема. З мертвими тягами я виконую всі роботи, крім плуга. Для роботи з плугом я маю такий стяжка така. І я ставлю ці, щоб регулювати плуг. А всі решта роботи, як бачите, я виконую на таких мертвих саморобних тягах. Просверлив два вінти, щоб можна було вище, нижче, в залежності від агрегату. Тут такий самий простий бюджетний варіант. Ну, друзі, думаю, вам так в загальному пояснив. А решта можете переглянути, у мене на каналі є відео, але я вам кажу, треба відштовхуватися від того, який у вас гідроциліндр. Ну і з якими агрегатами ви хочете працювати. Єдиний мінус цієї конструкції в мене: тут можуть бути проблеми з валом відбору потужності. Я спочатку планував його робити, але так як потім не було потреби. Але як би там не було, можна щось хімічити. Ну все, друзі, бувайте. Всіх вам благ.